Ось така у нас біда. На трояндах гусінь. Обліпила все. Просто всюди. Один раз чоловік побризкав, де вам ще показати, господи, де її? Ну, її всюди повно. Ось яка противна штука. Капець, конечно, капець. О, ну капець. Обробив чоловік, здається, актарою. Актара. Ну, подивимося, чи піде ця гадость. От прям гусінь, от прям подивіться.